Я також хочу нагадати, що в нас ще є в наявності Philips, оригінальні Philips Norelco, п'ятитисячна серія, це чоловіча електробритва з насадкою тримера. До речі, в комплект також йде насадка тример. Давайте подивимося ще раз, хто з нами вперше. Ну, звичайно, тут різні є функціонали, навороти. Саме головне, що це триста шістдесят рухається голівка і рухомий повністю блок, і він рухається дуже якісно вліво, вправо, вверх, вниз, тобто на всі сторони. Також є можливість відсік почистити, промити, повністю водонепроникний корпус. По характеристикам працює година від акумулятора і час зарядки також одна година. ай пі екс сім вологозахист можна повністю промивати, три плаваючі голівки. Тут антикорозійне покриття голівок. Також є тут також самозаточення, тобто оці сині елементи, вони трішечки труть, коли при роботі механізму йде тертя зубчиків і таким чином йде самозаточення, але це так чисто, щоб подовжити. Звичайно, це не вічний двигун, але тим не менш. Є індикатор, є функція екстразарядки. Тобто, що ми маємо на увазі? Якщо ви не прослідкували, повністю пристрій розрядився, ми на п'ять хвилин можемо поставити на зарядку і нам цього буде достатньо на один на процес гоління. Вологе гоління, сухе гоління дозволяється, тобто можна використовувати з різними е, засобами, тобто для гоління. Це все дозволяється. Давайте подивимось комплект. В комплект входить кабель для зарядки, захисна кришка і саме головне, ось такий тример. Наприклад, якщо в мене буде ось така щетина, я спочатку тримером зніму масу, потім пошліфую електробритвою. Тримером також ми можемо бакенбарди підрівняти, тримером ми можемо ззаді шию зробити, підрівняти. Тобто це додатковий інструмент, який також буде в нагоді. Ціна комплекту три тисячі п'ятсот, гарантія на два роки. Ми відправимо швидко, вчасно. Як на мене, це може бути хороший подарунок близькій людині, і щоб ми розуміли, що цим подарунком будуть довго користуватися. Також запчастини ми можемо знайти, вони є в інтернеті на кожному кроці. Там, можливо, через нас ми допоможемо знайти потрібні запчастини, також ви можете звертатися. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, вони є в наявності. Відправляємо швидко, відправимо вчасно. Працюємо ми щодня, до речі. Також я хотів би зазначити, що замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Інстаграм, Viber, Telegram. Всі посилання в шапці профілю та в описі під відео є наші контакти.